Вітаю, друзі! Політики заявляють про те, що Україна нібито має намір домовлятися з урядом інших країн щодо депортації назад усіх чоловіків, які виїхали на підставі підробних довідок МСЕК та ВЛК. Ініціатива беззаперечно чудова, але з юридичної точки зору, на мій погляд, реалізувати її дуже і дуже складно, якщо не сказати, що взагалі неможливо. І причина тут одна: у всіх цивілізованих країнах діє і реально працює принцип презумпції невинуватості. Це коли людина не зобов'язана нікому доводити, що не вчиняла злочинів. Тож недостатньо буде стверджувати, що усі чоловіки, які виїхали після 24 лютого на підставі довідки МСЕК чи ВЛК, автоматично є ухилянти і злочинці. Там таке не проходить. Більше того, це буде свідчити про дискримінацію за статевою ознакою. По кожному конкретному випадку Україна буде зобов'язана надати беззаперечні докази, що обґрунтовують підозру людини у вчиненні кримінального правопорушення. А зробити це без повторного медичного переогляду нереально. Отак.